Бронежилети, військова форма та взуття за останній місяць – це звичні речі в офісі фонду Андрія Матковського «Полтавська родина». У рамках ініціативи «Підтримай наших» благодійники займаються спорядженням бійців у зоні АТО. Вже завтра вирушає на схід і Дмитро Дубовий.
Я родился в день пионерии, так что как пионер всегда готов. Если потребует Родина, если не мы, то кто же?
Отримують бронежилети для своїх найрідніших дружини та матері. Син Тетяни у зоні АТО з весни. Відпускати його туди, зізнається жінка, було страшно та боляче.
Я вам скажу так, як буде у вас своя дитина, виростете його до 22 років, а потім попробуйте його кудись відпустити, коли він у вас один єдинственний.
Лише один раз майже за півроку додому приїздив чоловік Світлани Сергій. Його мобілізували у квітні. З того часу вдома його чекають двоє маленьких дітей та мріють лише про одне.
Що вже скоро повернеться додому, до своєї родини, до своїх діток. Ми його дуже чекаємо і любимо. І вдячні за допомогу Андрію Всеволодовичу, за те, що він нам допомагає.
У фонді Андрія Матковського допомагають не лише бронежилетами та формою. Тут, говорять, дружини та матері бійців можуть також знайти моральну підтримку. Голова фонду Андрій Матковський переконаний, держава має зробити усе можливе, щоб якомога швидше повернути дітей у родини.
Ми підтримуємо план Петра Порошенка, що треба шукати якийсь компроміс, домовлятися з ворогом для того, щоб за ці 3 роки ми мали укріпити нашу армію. І думаю, що Європа нам допоможе, що все ж таки ті санкції, які проти Росії, вони теж збалансують, і ми вже будемо рівноправними тоді, скажімо так, странами, які можуть домовлятися з позиції сили. А сьогодні нам треба вирішувати все, щоб все-таки мир прийшов на нашу землю.
Андрій Матковський наголошує, що зараз головне завдання – повернути синів і батьків живими і здоровими, їхнім матерям, дітям і дружинам. А тим політикам-псевдопатріотам, які, сидячи на дивані, дають поради президенту і військовому командуванню країни про те, як воювати і відстоювати інтереси України, він радить піти у військкомат, записатися добровольцем на фронт і на власні очі побачити, що таке війна. Бронежилетом і каскою він береться їх забезпечити.